Фінансова подушка безпеки, для чого вона потрібна і якою вона має бути. По суті, фінансова подушка – це твій захист, це якби твоя свобода, твій спокій. Да? Якщо якась станеться непередбачувана ситуація, наприклад, там тебе терміново звільняють з роботи, або десь терміново потрібні гроші десь на якесь дороге лікування, або там якось сильно поламалась твоя машина, або ще щось. Ось, і ти, в принципі, живеш від зарплати до зарплати і не відкладаєш нічого, то якщо в тебе не буде цієї подушки, то тобі буде тяжко, не буде грошей, ти будеш неспокійний, ти будеш переживати, не знати, що робити, як жити. Наприклад, якщо з роботи звільняють, то можна довго, наприклад, не шукати роботу, там місяць, два, три, там по-різному, тобто в кого різна специфіка може бути. Ось тому <clears throat> на цей час потрібно, щоб була ця, якби, на непередбачувані ситуації, має бути подушка, щоб ти міг прожити, да, міг там знайти роботу, там, не знаю, вилікуватися там, або ще щось зробити. Ось, мінімально це вона має бути десь на 3 місяці хоча б, да, мінімально, а в ідеалі це має бути 6 місяців. Це така стандартна, що півроку можна щось, наприклад, там роботу шукати, або там, не знаю, там хворіть, чи ще щось таке, якісь непередбачувані ситуації можуть бути, щоб хоча б мінімум прожиткового мінімуму у тебе було, да, на 6 місяців. Тобто, наприклад, ти там тратиш енну суму грошей і множиш на 6, і от така сума в тебе має бути. Ось, тому потрібно завжди, да, відкладати гроші, 10-20%, скільки там можеш відкладаєш, збираєш спочатку на цю подушку на 6 місяців, а цю подушку тратиш тільки в екстрених ситуаціях, да, непередбачуваних, тих, про які я описав. Ти не тратиш там на якісь телефони, там, на іграшки, там, на машини, там, ну, тобто нельзя на цю суму там якусь нову машину купувати там, чи ще щось. Ось тільки на якісь непередбачувані, якби, речі. Де зберігати? Ну, частину в готівках можна зберігати, можна, наприклад, десь там в депозиті в банку. Ось, ну, краще, понятно, що в валюті зберігати. Ось. Якщо є кредити, то спочатку відклади там на місяць-два, на три, а потім вже там по чуть-чуть віддавай кредит. Накопичувати, я сказав, як, да, відкладаємо просто зарплати, да, ну, скільки можеш, стільки відкладай, чим більше, тим краще. Чим швидше ти назбираєш, да, на цю подушку, тим спокійніше ти себе будеш відчувати. Ну і використовувати, да, тільки в якихось крайніх, ну, втрата доходу, да, там хвороба, там ще щось там і так далі.
Ось, да, як сказав, на 6 місяців, в принципі, це саме ідеально. 3 місяці може бути маловато, а якщо більше, то нема сенсу якби більше тримати, ну, готівки там, чи щось таке там, на рік, на два, ну, смисл. Якщо ти тим паче будеш в гривні тримати, то вони будуть обесцінюватися. Ну, оптимально, да, 6 місяців, я думаю, це стабільно, можна себе відчувати, тобто спокійно, не паритись там і так далі. Ось, то, що, якщо, да, втратив роботу там, або захворів, або якісь форс-мажори, в тебе є подушка, в тебе є спокій, в твоїй сім'ї є спокій там, і так далі. Тобто, якщо, наприклад, на якийсь ремонт потрібно, да, терміновий, там, чи термінове лікування, чи якийсь переїзд, то в тебе оця буде подушка, в тебе буде ці гроші, тобто ти все це зробиш і без стресу, без нервів, там, психологічно будеш себе нормально відчувати. Ну, в принципі, все, що хотів сказати. Да, створюйте свою подушку і відчувайте себе безпечно. Все, всім пока.